На складність деяких вправ, що виконували учасники, увага акцентується не випадково. Адже хоча змагання проводилися серед дівочих команд, до їх програми було включено і кілька, здавалося б, заважких для них спортивних елементів. Приміром, вправи із гантелями. Але представниці прекрасної статі на заздрість навіть деяким своїм однокурсникам з легкістю вправлялися із залізом. Ну що, ще не віддихалася, важко дихати, так?
Так.
<laughs> Ну, дівчинка така маленька, тендітна, і такі гантелі. Дивлюся на тебе, що, займаєшся?
Да, я займаюся видом спорту, який бокс називається. І там я тренуюсь і вирішила на змагання показати силу.
Звичайно ж, більш звичнішою справою для учасниць змагань було виконувати вправи зі скакалкою. Не заморилися скакати?
Ні, все нормально.
Нормально. Ну, вдалося дуже багато.
Да.
Що, спортом займаєшся чи ні?
Займаємося.
От, любиш, так?
Да.
От. Що вас про училище можна сказати про заняття спортом, фізкультурою?
Чого? У нас добрі вчителі. Мені подобається навчатися в училищі. Люблю займатися спортом. Волейбол граю.
Баскетбол недаремно улюблений вид спорту в цьому навчальному закладі, адже саме ним свого часу активно займалася директриса, яка й продемонструвала своїм вихованцям, як потрібно влучати в баскетбольне кільце. Ну, ви знаєте, своїм прикладом, так, от, напевно, займалися спортом, так?
В минулому в школі так, а зараз дуже мало часу. Тим не менше, я хочу сказати, що наші педпрацівники займаються спортом в вільний час від роботи. На жаль, матеріальна база наша не відповідає тим бажанням, які би ми хотіли задовольнити. І ми сьогодні дуже дякуємо спортивному клубу «Олімпія» за те, що вони так гостинно запросили нас у такий величезний зал, де наші діти змогли себе відчути вільно, дуже багато місця, дуже гарна організація. Ми за це дякуємо.
Хоча всі команди заслуговували на перемогу, проте фортуна посміхнулася дійсно найсильнішим і, звичайно ж, найпривабливішим.
В нашому ліцеї сфери послуг проводяться спортивні секції. Хочу відзначити, що дійсно зараз малорухливий образ життя діти ведуть, тому ми стараємося пропагувати цей вид спорту. Більше у нас пропагується волейбол, спортивні секції, баскетбол, є різні змагання настільного тенісу. В першій історії ми здобували перші місця минулого і цього року.
Отже, дівчата, ми вас вітаємо! Хто кращий? Скажіть, будь ласка!
Восьма група! Восьма група! Восьма група!
Добре, скажіть, будь ласка, що ви будете робити з цим кубком?
Поставили! У ліцеї, у ліцеї, у ліцеї! Лишимо його для нашого самого кращого фізрука.
Сергій Батюк, Ян П'янковський, тема дня, ТВА.